Це живий простір, він існує. Значить, і його ніхто ніколи не змінював. Це дуже просто доводити. У мене багато є різних варіантів доведення всім органам влади, але самий головний – це коли я говорю, прочитайте постанову Плюща, тринадцять слів, там такого герба немає, ви не знайдете його. І двадцята не виконана. Тобто після дев'яносто першого року референдуму жодного разу його ніхто не змінив. Крім того, ми можемо там дослідити, що постанова Плюща прийнята дев'ятнадцятого нуль другого дев'яносто другого року, а повноваження вони самі собі надали, яких не могли надати, бо герб можемо змінити тільки ми, власник тільки може змінити на референдумі. Бо це наша підписи, це наша спадщина, ніхто не може цього змінити. І вони знають про це, тому вони самі собі надали повноваження змінювати герб. Вони вступили в законну силу сімнадцятого нуль четвертого, будемо, як я кажу, навіть по-їхньому по-дурацькому не виходить. І після сімнадцятого нуль четвертого не було ніяких постанов, а дев'ятнадцятого нуль другого не було повноважень, вони самі їх не надали. Тобто це така, знаєте, чехарда на дурака, як я говорю, щоб нас уводити знов від, від того головного живого, де є ми, де наш є рід, де спільне рішення і де є творець, рід, ми разом і де на-, наші діти. Інше все не працює, його немає. Це дуже просто. Але я і використовую інший варіант, наприклад, у всіх органів влади, в, у поліції, у податкової, у Т Ц К. У них всіх написано, що в них печатки з зображенням державного герба України, всі три слова в-, з великої літери. Такий герб в єдиному документі, в статті двадцять Конституції України. Але ж вони його не виконали. І все.
Але ж його немає, його знищили, да?
І можна, і можна з-, збрити просто через двадцяту. Ну, тобто є декілька варіантів. Так що, що стосується мене, то, е, у мене герб відомий. Е, мої, е, моє слідство, е, особисте почалося з паспорта, в якому немає національності, прибрали громадянина, і немає герба, це прибрали мою спадщину. Фактично, дивіться, прибрали дух і тіло, і на-, і, і, і рід прибрали. Тобто нам це все відновити. Творець дає силу на рід. Якщо тільки матерію повернемо дітям і з-, і зорганізуємося в рід, буде дух тут. От, от, ота, оте, оте, ота життєва енергія, яка, яка дає радість, щастя, любов і захист. Іншого, по-іншому ніяк нічого не народиться. Тому є декілька варіантів, і ми викладаємо, у нас є такі, е, папірці. От, до речі, в суді ми взагалі там, е, користуємося, там, знаєте, там подвійне, е, якби подвійна, е, е, робота цього, цих наших знань, що стосується герба, що його немає. У них ще, крім того, що написано печатка з зображенням Державного герба України, у них ще в законі про судоустрій та статус суддів написано, що Державний герб України, це з трьома великими літерами, він іще с-, символ судової влади.
<laughs> Ви розумієте, у них немає символу судової влади, судді не можуть діяти від імені України, вони не можуть приймати рішення. І ми зараз просто тупо пишемо, я не боюсь зараз рішення суддів, наприклад, по Т Ц К там, чи по військовим я їм пропоную, чи там по комунальним, і ще чомусь. Ми їм пишемо, що ви не можете розглядати, ви взагалі поза державою, по-перше, по-друге, з підробленим гербом, і вам треба до нас, до української нації, народу України, проявляти свою національність. Ви ж юристи, ви ж, ну, не просто звичайні люди, які не можуть розібратися, але ж ви юристи разом зі мною можете розібратися там в тому, що немає іншого герба, ніж був першого грудня дев'яносто першого року. Але ж вони лякають чим, кажуть, ми ж прийняли закон про, що там, як воно називається, декомунізацію, і там ми запретили герб використовувати, але відкрити його і прочитати. Я кажу, я почитала, там написано герб, просто слово герб, так? <laughs> Але це герб е, держави, його відмінити неможливо. І м, назвати по-іншому це не відмінить. Розумієте, я ж розумію цю е, різницю. Так, якісь ще... Ви щось запитували, я таки не почула, що. По черзі, по чакрам. Я сказала?
Питання озвучили.
Да, да, а, хорошо. Да.
А от ви сказали, що у вас відключили світло.
Ну, да.
А і що ви робите далі?
Ой, що я тільки не робила.
Розкажіть нам все, що там за що за після дій, коли вже вас відключають світло?
Значить, значить, розказую. Це та ж сама історія, як я розказую. Я б не хотіла на це багато часу витрачати. Це як на, там, на митниці. Шукай рік. Значить, в Сєвєродонецьку мені разів десять вимикали, виривали е, з під'їзду е, електричні дроти. Значить, е, я підключала, подавала.